Розглянемо сьогодні програму Workbench. Що собою представляє програма Workbench? Перш за все, це середовище, яке дозволяє моделювати електричні кола, будувати різного роду електричні кола, схеми та аналізувати їх. Значить, що собою представляє програма детально? У верхній частині вона має відповідний інтерфейс, який має там відповідне меню, швидкі клавіші. А далі нижче ми бачимо кнопки, які пов'язані з так званою палітрою. Тобто кожна кнопка має відповідний зміст. Тобто, натискаючи на ці кнопки, ми можемо побачити дуже багато різного роду елементів, починаючи від елементарних елементів, тобто резисторів, джерел живлення, напівпровідникових елементів, мікросхем і таке інше. Так само тут є вимірювальні прилади і електронні прилади, такі як осцилографи, мультиметри і таке інше. Ну, для того, щоб пояснити, як працює ця програма, тобто оце середовище, яке дозволяє моделювати електричне коло, побудуємо найпростіше електричне коло, яке має в своєму складі джерело. Ну, це буде джерело постійного струму. Елемент заземлення, обов'язковий для таких подібних схем. І навантаження, ну, візьмемо звичайний резистор. Поки що таку от найпростішу схему випробуємо. Значить, кожний елемент має відповідні властивості. Для того, щоб подивитися їх або підкоригувати, треба зробити подвійний клік на кожному, ну, на цьому елементі. Ну, наприклад, давайте поставимо тут замість 12 вольт 24. Встановили, натискаємо кнопку ОК. Елемент навантаження резистор, ну, для зручності ми його повернемо. Тут є така команда, яка називається Rotate. Значить, так само подвійний клік дає можливість нам підкоригувати властивості. Встановимо, ну, наприклад, 10 Ом. Значить, для з'єднання елементів ми наводимо курсор мишки, з'являється така от точечка, потім перетягуємо її на інший елемент, і таким чином ми з'єднуємо ці елементи. Тепер між ними буде провідничок, тобто електричний зв'язок. Як бачимо, складного нічого немає, треба тільки потренуватися. Ну і елемент заземлення, про який я вже казав, в електричних колах постійного струму, він обов'язково використовується.
Значить, ну, що ми дивимося? Електричне коло зібрали. Параметри цих елементів встановили. Тепер ми беремо на палітрі компонентів, натискаємо кнопочку, де є електронні прилади, такі як вольтметр і амперметр. Вибираємо їх. Беремо вольтметр і одразу амперметр. З'єднуємо амперметр, як ви бачили, він автоматично з'єднався, коли ми його помістили на рівні провідничка, а вольтметр з'єднуємо вже звичним способом. З'єднали. Тепер звертаємо увагу на те, що у нас з правого верхнього боку є така от візуальна, те, що нагадує кнопку вмикання. Значить, зараз вона вимкнена. Вмикаємо її і одразу бачимо, що вимірювальні прилади покажуть нам відповідні значення. Тобто вольтметр покаже вхідну напругу, а це буде напруга акумулятора 24 вольта, а струм буде дорівнювати 2,4 ампера. Ну, якщо ми перевіримо за законом Ома, тобто напругу поділимо на опір, то ми якраз і отримаємо те значення на струму, яке відображено на цьому електронному пристрої. От таким чином працює ця програма. Як бачимо, інтерфейс так званий інтуїтивно зрозумілий. Тобто, в принципі, достатньо, ну, таких от декілька хвилин для того, щоб людина, яка це робить, могла зробити для себе висновок, як працює ця система. Ну, відповідно, треба попрактикуватися.